Вітаю! Шукаєте ідеальну швидку закуску? Сьогодні приготуємо неймовірно соковитий та яскравий лаваш-рулет із куркою. Підготуємо основні інгредієнти. Натираємо твердий сир та відварені яйця на крупні терці. Відварене або запечене куряче філе нарізаємо на невеличкі шматочки. Беремо перший лист лаваша і щедро змащуємо його сметаною. Викладаємо моркву по-корейськи рівномірним шаром. Зверху додаємо натерті яйця та накриваємо все другим листом лаваша. Знову змащуємо сметаною та викладаємо шар нарізаного м'яса. Фінальний штрих посипаємо все тертим сиром. Згортаємо наші лаваші у рулет та відправляємо в холодильник хоча б на годину, щоб рулет добре просочився. Ну все, це не просто закуска, а справжній вибух смаку. Обов'язково куштуйте.